Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Всім привіт! Ну що, Коля вернувся на свою роботу назад. На стареньку свою роботу, на стареньке поки що сміття. Сижу у грузовій машині. Mercedes-Benz. Дуже старий і дуже ніякий. Але, ну, типа, будемо працювати. Сьогодні їду з Варшави до Блоня. Я вже тут у Блоню. Я загрузився, пару палет на себе кинув. І буду їхати до Гданська. У Гданську я розгружаюся і пізніше з Гданська вертаюся назад до Варшави. І, в принципі, на сьогодні буде моя робота закінчена. За отаку от роботу, в принципі, буде заплачено на порядок трохи більше, ніж на бусі. Ну, типа, робота трошки така собі, в тому плані, що треба доїжджати буде додому, з дому на роботу. А мені доїжджати приблизно кілометрів так двадцять три. І добиратися автобусом нема варіанта. Або не завжди буде получатися, навіть якби хотів. Значить, треба машину, а машину треба заправляти, а раз заправляти, значить, коротше, тратити своє бабло. І виходить, що поки що отаку роботу, як я зараз роблю, то є просто тимчасова, тимчасовий двіжняк. Ну, щоб що тут якось кудись. А пізніше будемо вставляти якусь свою роботу з шефом по-іншому. Так що якось так. Початок як початок. Подивимося, що буде далі. Далі буде.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Ну, мої дорогі, казав Коля, що сяде на салювку. От і Коля сів. Поки що на один день. Я казав, що без історії у мене на фірмі не обійдеться. Тому що Коля не Коля без історії. Получається, я везу на собі зараз на восьмитонній машині вісім тонн товара на це категорії. Ну, то Польща, у нас перегрузи, само собою. І так далі. В Польщі воно ж так приветствується. Так що от ми їдемо. Лишилося дві з половиною години до Гданська. Хто знає, я зараз їду по, сім, по сімерці, а тут дуже багато ремонту на дорозі, будови по польську. Ну і отак ми їдемо.
Ну, всім привіт. Ну, виходить, Коля доїхав. Коля у Гданську. І Коля розгрузився. Благополучно з Богом пополам дорогою доїхав я сюди до того місця розгрузки. В Г- Почти до Гданського порту, якби. Хто не знає. А хто знає, то всім похер, куди я доїхав, бо вони знають, вони сюди їздять. Ну і типу, буду зараз їхати. Мені залишилося до кінця витримки своєї сорокап'ятої паузи десять минут. Я розгружаюся і їду. Ой, я стою і їду далі, коротше, до Варшави. Так що в мене впереді дорога приблизно чотири години. Приїжджаю, на мені там товар, звороти. Я їх там скидую і їду додому. І відпочиваю. Так що завтра без поняття, хер знає, що буде. Ну, коротше, <laughs> я оцю роботу свою зробив. Всім пока.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.